Шановна громада, я хотів би зупинитися трошки наші емоції і звернути увагу на те, що сьогодні в наші лави влада починає просочувати своїх, скажімо так, колишніх представників, щоб вони стали членами Майдану. Вони підходять до лідерів, вони підходять до людей авторитетних на Майдані, які їх помічають, намагаються якимось чином запропонувати свої, скажімо так, прагнення. З'являються люди, яких на Майдані 3 місяці не було видно, вони з'являються знову і тут намагаються якимось чином долучитися до нас. Я дуже прошу вас, щоб наші люди, які зараз там в Києві, підставляють свої серця, свої життя, свої голови, свої душі за українську Україну, не повернулися до Кривого Рогу, і щоб наш Майдан залишився нашим, щоб вони не повернулися і не побачили тут інших облич, яких вони ніколи не бачили на наших протестах. Влада не просто обсипається, вона намагається перефарбуватися під обличчя Майдану. Прошу вас це враховувати кожного дня. Наступають ті дні, які ми вже пережили на початку 90-х, коли Україна нібито здобула незалежність, але обличчя перефарбовані. Дійшли до владних структур і почали розмовляти українською мовою, почали знищувати патріотів у владних кабінетах. Я хочу, щоб не повторилися події після 2004 року, коли створена була тут така Народний Союз, і до нього всі там побігли і сказали, що ми там десь колись були. Що для цього треба? Для цього треба просто. Коли людина каже, що вона була на Майдані в Києві, ви його спитайте, хто це може підтвердити. Коли людина каже, що вона щось вчиняла, то ви просто скажіть, де це було і коли, щоб побачити результати твоєї дії. Це дуже важливо сьогодні, щоб ми самі не злили свій Майдан під тих, хто зараз перефарбовується. Це перше. По-друге, серед нас дуже легко розповсюджуються чутки. Вони можуть бути позитивні, але вони можуть послабити наш Майдан. Ну, наприклад, Янукович застрелився, і всі будуть плескати руками і розходитись, скажуть, можна йти по домівках. Треба перевіряти всі ці чутки у тих людей, яким ви довіряєте, або які є надійним джерелом тієї чи іншої інформації.
З'являються люди, які кудись закликають на інші якісь незрозумілі раніше дії, тому теж питайте у тих людей, як Чорний Ворон, як просто і легко в 20-х роках зібрали всіх атаманів, нібито на нараду атаманів, і там їх пов'язали, і на цьому закінчився рух Холодного Яру. Сьогодні є інтернет, сьогодні є мобільний зв'язок, сьогодні можна будь-де обмінятися інформацією, скоординувати свої дії. Якщо буде чітко зафіксований центр наших дій, це не буде вже Майдан. Зрозумійте це, наш Майдан – це вже частка майбутньої, наша Україна і перезавантажуватися. Саме ми закладаємо ті основи очищення України. Саме тут ми зараз будемо вичисляти провокаторів, антинародних діячів, які заплямували себе і зараз намагаються перефарбуватися. Вибачте, що трошки довго говорив. Наостанок я хочу сказати, що багато хто з нас дуже хотів і зараз хоче їхати на Майдан і бути там. Повірте, сам знаю, мені було б легше бути там, і я бував там не один раз. Але ми повинні бути тут для того, щоб ті, хто повернуться із Києва, відчули, що тут ми не дарма втрачали час. І є така пропозиція, якщо автомайдан перш ніж буде їхати, щоб ми хоча б хвилинку почули, як автомобільні сигнали безперервно вшанують пам'ять про наших героїв, і щоб всі автомобілісти, які будуть проїжджати через оцей Майдан, який, я думаю, в майбутньому ми його назовемо Майданом Героїв Майдану, то вони щоб почули цей сигнал і теж підтримали. Ну, щоб не просто окремі якийсь сигнал, а щоб так потужно, і потім вони би поїхали. Слава Україні!